Вітаю, друзі! Доброго ранку, слава Україні! Можу сказати сьогодні, що ранок добрий, тому що, слава Богу, була тиша знову цілу ніч. І ранок тихий. Але, ви знаєте, та тиша завжди насторожує, тому що ми знаємо, що після тиші завжди ворог дає знову про себе знати. Але дай Боже, що він більше не давав ніколи про себе знати. За це ми завжди звертаємося у молитві до Господа. І з давен-давен ми чуємо таку фразу: як тривога, то до Бога, по тривозі та й по Бозі. І це правда, це істина. І знаємо, що більша частина люду згадує Господа тільки тоді, коли, не дай Боже, трапилась якась біда. А так і не пам'ятають. Ні неділя, щоб піти до церкви, а навпаки починають щось робити, копати. Зараз мені скажете, дехто скаже, що робити це не гріх. Не гріх. Але коли у церкві служиться богослужіння, то варто бодай ту мить приділити молитві і послухати Боже Слово. А то буває цілий тиждень практично нічого не робимо, а як починається неділя чи свято, так як диявол, знаєте, от підштовхує, іди зроби оте, іди зроби оте. А як щось трапляється, про Бога згадуємо, та не згадуємо тоді, коли треба його згадати постійно. І така є більшість людей. Тому у кожного молитва наче вишиття. У ній щораз нові узори, у ній благання за життя, яке як небо неозоре, бо що не день нові стежки, нові життєві дороги, в думках молитви ланцюжки не обминають і тривоги. Молитва лине із душі, вона, мов птах, із клітки рветься, бува, неначе лемеші, а може, може так здається. Молитва, наче водоспад, що ллється й ллється без упину, вона, немов душевний сад, який росте і не зна спочину. В молитві вилита душа, у ній і сповідь, і благання, і каяття не залиша, і на чудо завжди сподівання. Молитва, наче оберіг, надія, віра і сподівання, до неї серце шлях проліг, і з нею всі в житті чекання. І це правда, це істина. <clears throat> І наші дорогі захисники, захисниці, які на фронті, вони завжди просять про молитву. Вони завжди кажуть про те, що навіть не розуміють, що в деякій миті їх рятує. Тому що буває так, що це просто якась невидима сила відвертає ворожу кулю від них. Буває, в міліметрі пролітає куля від скроні, вони залишаються живими і дуже благають про молитву. І це найменше, що ми можемо зробити, це молити Господа за наших захисників, за мир, за перемогу. Тому що все, що роблять наші дорогі захисники і захисниці, це з Господньою допомогою. Костянтин Гайбович пише: доброго ранку, королеву, доброго ранку, Україна, Божого. Бажаю всім тихого і мирного дня, Божої благодаті та Божого благословення. Все буде Україна. Щиро дякую, дорогенькі, щиро навзаєм. І тебе нехай Господь береже на кожному кроці, кожну долю секунди. Будемо щиро сподіватися, що все буде Україна. І Господь нам допоможе позбутися цього ворожого сміття, яке прийшло у нашу домівку і своїм гнилим смердючим кирзаком топче нашу Богом дану святу українську землю. Тому, дорогі мої, я буду з вами прощатися. Бажаю тиші, спокою, добра, Божого захисту на кожному кроці. Будьте всі благословенні Господом. Сподіваюся, що до зустрічі завтра вранці, а сьогодні, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеві гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі, яка обов'язково буде.